Легалізація заробітної плати найманих працівників та дотримання її мінімального рівня. Ці питання залишаються чи не найактуальнішими у роботі Пенсійного фонду. Працівники управління в Коломиї та районі спільно з іншими контролюючими органами відповідно до затвердженої програми проводять низку заходів. Мета – довести до свідомості як роботодавців, так і працівників, що все необхідно робити згідно із законом.
За останній час значно зменшилася кількість роботодавців, які не укладають договори із найманими працівниками. Все це результат спільної роботи певних органів, розповідає начальник управління пенсійного фонду в місті та районі Галина Григорчук. Також майже вдвічі зменшилася кількість роботодавців, які не дотримуються мінімального рівня заробітної плати. Це означає, що майже чотириста чоловік уже отримують мінімальну зарплату. Відповідно, у них з'явилася гарантія страхового стажу, зросли також надходження до пенсійного фонду.
Спеціалістами управління пенсійного фонду щомісячно при прийомі звітності, як би нашим роботодавцям це не подобалося, але ми вимагаємо надати пояснення до звіту, проводимо аналіз звіту і просимо подати пояснення, з яких причин роботодавець не нараховує найманому працівнику мінімальний рівень заробітної плати, а значно менший. І я хочу сказати, що завдяки цій роботі все-таки роботодавці замислюються, аналізують, чому постійно щомісячно пенсійний фонд задає такі питання, і все ж таки ми аналізуємо саме в яких галузях.
Особливу увагу працівники пенсійного звертають на діяльність закладів громадського харчування та магазинів. Є багато роботодавців, у яких офіційно працює лише один-два найманих працівники, що не відповідає реаліям, наголошує Галина Григорчук. Тому ці галузі щомісячно доводиться аналізувати, але тішить, кількість недобросовісних роботодавців зменшується.
Звичайно, ми не можемо говорити про те, що якщо це працює восьмигодинний робочий день продавець, то не може він мати півставки і шістсот гривень нарахованої заробітної плати. Чи це кафе, яке працює до одинадцятої-дванадцятої години вечора, і при цьому у нас теж менше мінімальної нарахування. Ми проводимо аналіз видів діяльності і кількості зареєстрованих найманих працівників. І, звичайно, в сфері громадського харчування виникає питання, що не може бути в кафе один-два найманих працівники, оскільки одна людина не може стояти за барною стійкою, не може обслуговувати клієнтів, ну і, звичайно, не може бути в той же час посудомийкою і бути на кухні. Тобто виникає питання, що в таких закладах мінімум чотири найманих працівники.
Часто робочі групи фахівців виїжджають до підприємців і вже на місці аналізують причини негативних аспектів. Але буває таке, що приїдеш, а роботодавця немає, або він надає вже підготовлений папірець. Усім відомо, роботодавці шукають різні шляхи, щоб уникнути обов'язкових сплат, зокрема до пенсійного фонду. Але все має свої межі, наслідки і штрафні санкції, зазначає пані Галина.
Коли приїжджаєш в будь-який населений пункт, інформують один одного підприємці і інколи просто тут же на ходу показують договори цивільно-правового характеру. Тобто десь ми прекрасно розуміємо, що воно є в деяких наших роботодавців як заготовка, Але помилки допускаються в тому плані, що, наприклад, якщо ми в червні мали виїзди робочих груп, то всі договори цивільно-правового характеру у нас обліковані, при цьому термін подання звітності за червень до двадцятого липня. І, звичайно, управління пенсійного фонду зразу бачить, у того підприємця збільшилась кількість найманих чи ні, чи просто той договір цивільно-правового характеру був написаний для моменту саме виїзду робочої групи.
Підприємців, які не дотримуються виплати мінімальної зарплатні, а це тисяча сто сорок сім гривень, чимало. Є наймані працівники, з якими не укладені договори або укладені ще на початку двотисячних років. Також між працівниками повинне бути кваліфікаційне співвідношення і зарплата різнитися в залежності від фахових умінь того чи іншого спеціаліста.
Роботодавець мав би в за-, в рамках закону дбати про свого найманого працівника, про його соціальний захист, як і особисто сам про себе дбає, оскільки ми знаємо, що всі підприємці, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, самостійно за себе сплачують єдиний внесок соціальний в розмірі не менше мінімальної. Хочу сказати, що ця категорія платників в цьому році суттєво зменшила борг до пенсійного фонду.
Основне, про що варто пам'ятати усім роботодавцям, це вчасно платити кошти до пенсійного фонду і думати про соціальний захист найманих працівників. Адже нині ти підприємець, а вже завтра тобі, може, доведеться працювати на когось іншого.